Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Артроз. Біль у коліні, стегні, плечі, пальцях. Ви прокидаєтесь, а суглоб вже болить. Сідаєте в машину, так болить, стоїте в черзі, там болить, і з кожним роком усе більше. Вам кажуть, це вік, знос, живіть з цим. І ви починаєте звикати до болю, але всередині страх, що далі буде ще гірше, що прийдеться оперуватись, що це кінець рухливості. Але я вам скажу: ні, артроз – це не вирок. Так, це хронічне захворювання, але воно піддається контролю, якщо знати, що робити. І головне, чого не робити. Сьогодні я розповім вам про 5 типових помилок, які допускає більшість людей у лікуванні суглобів. Саме вони призводять до того, що артроз стає все сильнішим, а біль усе стабільнішим. Але якщо уникнути цих помилок, можна значно зменшити запалення, покращити рухливість і відкласти або навіть скасувати операцію. Помилка перша – неправильна або запізніла діагностика. Багато хто думає, та що там, та просто болить коліно, мажуть гелем, терплять, а приходять до лікаря, коли вже третя стадія. Артроз – це не просто зношення хряща, це хронічне запалення в усьому суглобі, у зв'язках, капсулі, м'язах. І якщо не поставити діагноз вчасно, можна втратити роки, коли ще можна було зупинити процес. Тому перший крок – зробити рентген, УЗД суглоба або МРТ, звернутись до ревматолога або ортопеда і не відкладати. Помилка друга – постійно пити знеболювальні. Так, вони допомагають, але лише на короткий час. Нестероїдні протизапальні препарати типу ібупрофену чи німесуліду не лікують артроз, вони лише вимикають біль. І якщо пити їх постійно, можна не тільки проспати прогресування артрозу, а й отримати ускладнення, виразку, проблеми з нирками або печінкою. Помилка третя – надто активні або, навпаки, повністю відсутні фізичні вправи. Є два типи пацієнтів. Перші – все болить, краще не рухатись. Вони перестають ходити, сидять, лежать, бережуть ногу. А в результаті м'язи слабшають, суглоб втрачає стабільність і біль тільки посилюється. Другі – буду тренуватись як колись. Вони навантажують себе як у 25 годин біг, присідання, стрибки і самі добивають суглоб. Правда, посередині рух потрібен, але правильний рух. Найкраще – це спеціальна ЛФК Плавання, велосипед, легка зарядка на мобільність і вправи на зміцнення м'язів без осьового навантаження. Помилка четверта – прогрівання без показань. Багато хто гріє суглоб, коли болить. Грілка, мазі, розтирання. Але якщо в суглобі є запалення, гріти не можна. Це тільки погіршить стан. Потрібно знати, суглоб теплий, набряклий, червоний – не гріти. Теплий душ – так. Фізіопроцедури за рекомендацією, але ніяких баньок, розтирань чи горілки з перцем. Помилка п'ята – бездумне вживання хондропротекторів. Глюкозамін, хондроїтин, колаген – усе це можуть бути корисні речовини, але лише за певних умов. По-перше, вони не виростять новий хрящ, це не чарівна таблетка. По-друге, ефект можливий тільки на ранніх стадіях артрозу. Перша, максимум друга. По-третє, потрібен курс, мінімум 3-4 місяці підряд у правильному дозуванні, а іноді в ін'єкціях. І по-четверте, без руху, води, правильного харчування жоден хондропротектор не подіє, а ще гірше, коли люди втомлюються. Кажуть, я все пробував, нічого не допомагає, буду терпіти. Це найнебезпечніше, бо артроз – це не лише про хрящ, це про життя без болю, без скутості, без страху рухатись. І навіть якщо процес запущений, є речі, які все одно можна зробити. Артроз – це хронічний стан, але це не вирок. Є десятки людей, які з першої, другої, навіть третьої стадії повертались до нормального життя завдяки простим, але системним діям. Рух, але правильний, їжа, але з урахуванням запалення, підтримка, але не лише суглоба, а й м'язів. І ось найголовніше – розуміння, що процес управляється. Не зупиняйтесь, не погоджуйтесь на біль як на норму. Зробіть хоча б один крок сьогодні, і він приведе до другого. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!